І всім привіт, з вами Олег777, і сьогодні ми будемо грати дуель проти YouTube Алекса. В кінці покажу його профіль, ссылка на нього буде в описі. Тут перша в нас гра на кольтах, у нас обох одинакові пасивки, тут я перший його перестрілюю, хоч в мене спочатку була невелика затримка. Та й взагалі майже всю катку була невелика затримка, у Алекса також, приблизно як у мене, я думаю, у нас були десь однакові затримки, не дуже великі. Ну, тут у нього трішки неточна ульта. У нього залишається 20 хп, він не хілиться, він далі по мені стріляє. Краще, я думаю, він би відхилився. Вирішив він не тікати, за це я його вбив. Тут ми обоє просто нападаємо друг на друга, ніхто не відступає. Тут знову я по ньому роблю кіл. На кольті мені набагато зручніше грати, Алекс, виявляється, на ньому не так сильно грає. Хоч один раз він переміг Фокса, Фокс також його перемагав. Я думав, він прям дуже сильно грає на кольті, ну я переоцінив трішки його здібності. Ну, я зовсім не піддаюся, прям на фул фокусі просто граю. Просто на мікрогрі його перемагаю і знову відправляю його на респ. Тут я трішки не попав ультою. Неважко було і нелегко було попасти. Тут він по мені дуже чудово попав ультою, але я також на лакі його тичкою зміг забрати. Один по одному ми гарно зробили кіл. Ну і тут він під кінець зараз ще зробить з гіпером кіл. Ну і тут рахунок 7-2, у мене 43 тисячі урона, в нього 24 тисячі урона. Ну і тут наступного бійця вже вибрав Алекс. Тут я в бок просто цілюсь, щоб йому було незрозуміло, куди я буду зараз стріляти. Але тренувався трішки ж на комарі грати. Ну, я думаю, він також. Тому ми прямо на фул фокусі поки що стріляємо. Тут мені вдається першому по ньому нормально попасти. Поки що він відступає. Він там уже почав хілитися, я це зрозумів, потім вже я почав хілитись. Але він чомусь перестав хілитись, тому що думав, що я за ним далі зараз буду гнатись. Потім подивлюся, хто більше урону дав. Я думаю, що я.
Та даремно він не хилиться. Тут дуже круто мені вдається по ньому кіл зробити. Я даю тичку і одразу на гаджеті просто відволікаю його тим, що пригнув. Тут моя ульта зовсім була не дієва, в нього була дуже дієва ульта. Ну, він все одно не зміг зробити ще тоді по мені кіл. Ну, тут вже я відступив, намагаюся якось відбитися, але не вдається, тут якось по мені він кіл зробив. І тут і тичка по мені зараз попаде. Да, прям по мені. Тут вже рахунок 1-1, залишається 20 секунд. Тут зараз вирішальні секунди. Тут ми вже ніяк не встигаємо зробити кіл, я тут по ньому не попадаю. Ну і рахунок у нас 1-1 на Комарі, на Анджело. Має 19 тисяч урона, в нього 16 тисяч урона. Профіль Алекса. 100 тисяч кубків. Ну, ми зіграли тільки дві дуелі, тому що тільки дві дуелі зміг зіграти Алекс. Я думаю, в принципі, я би переміг третю дуель, або була б нічия, і в будь-якому випадку я б переміг. Ну, я думаю, на цьому все, і всім пока.